З початку бойових дій, тобто з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, виникло питання щодо того, а взагалі Україна якось буде приймати участь в міжнародній торгівлі, тому що одним з перших кроків, яке Російська Федерація зробила, це фактично відрізала нас від моря. Тобто вона заблокувала наші порти, а значна частка нашої зовнішньої торгівлі відбувалась саме з використанням Одеси та інших портів. І фактично було питання, чи зможе Україна щось продавати. І в цьому контексті Європейський Союз дав один з багатьох рятівних кіл нам, коли торгівля з ним фактично не зупинилася. Тобто, якщо ми подивимось торгівлю в двадцять другому році, давайте за перший квартал, наприклад, поточного року, частка ЄС там зросла до сорока двох відсотків, і що важливіше, за три місяці, це включаючи березень місяць, який повністю проходив для нас під, скажімо так, під атаками Російської Федерації і під спробами захопити Київ, в березні місяці Україна продовжувала торгувати з ЄС. І більше того, навіть за три квартали експорт до ЄС зріс, попри всі проблеми, з якими зіткнулася країна, певна зовнішня торгівля України відбувалася. І це важливо. Чому важливо? Тому що країна повністю не випала з цієї світової торгівлі. Тобто навіть за тих жахливих умов, в яких ми знаходились, все одно певні процеси відбувалися.
Більше того, якщо ми візьмемо березень конкретно, то частка ЄС у нашій торгівлі склала шістдесят чотири відсотки. Тобто вона ще зросла, і це логічно пояснюється тим, що Україна з Сходу не могла забезпечувати торгівлю, адже там Російська Федерація, не могла забезпечувати її через порти на півдні, тому що, знову ж таки, Російська Федерація, і не могла це робити через північ, тому що там Республіка Білорусь, яка фактично виступила певним союзником Російської Федерації, і тому для нас було три з чотирьох можливих напрямків було закрито, але залишився Захід, залишилась Європа, кордон з ЄС. І ось завдяки тому, що цей кордон залишився, Україна з одного боку постачала до ЄС певні товари і купувала також важливі для своєї економіки товари, а з іншого боку певні е, товари, які постачались морем з України, Україна змогла домовитись про те, що ці товари будуть транспортуватися через порти Європейського Союзу, конкретно через румунський порт Констанца, також через Клайпеда, тобто Литва, тобто фактично ЄС ще допоміг нам цією логістичною складовою, щоб перенаправити торгівлю. А, і що цікаво, що а, протягом цього періоду а, зростання було експорту, проте скорочення імпорту. І це призвело до того, що традиційно для України у торгівлі з ЄС сальдо, яке традиційно було негативним, воно перетворилось на позитивне, чим доволі суттєво, тому що Україна дійсно збільшувала обсяги експорту, але зменшувала обсяги імпорту. Так, це ситуація, яка триватиме недовгий період. За оцінкою багатьох експертів, коли ми отримаємо повністю дані за квітень, то там вже буде і зростання обсягів торгівлі по відношенню до березня, і взагалі більш активна діяльність України як в експорті, так і в імпорті, тому що дійсно за певними ознаками країна вже в квітні почала вживати. А в травні, думаю, ситуація буде ще краще. Чому? Тому що е, пев-, певною мірою ця зона конфлікту, яка існує, вона не торкнулась західної частини. І, наприклад, представник Укрзалізниці нещодавно зазначив таку річ, що їх інфраструктура на західному напрямку не пошкоджена, а, верніше, не, не так пошкоджена, щоб припинити торгівельні потоки. Тому, на його думку, всі ті товари, які Укрзалізниця в попередні періоди транспортувала до портів на Чорному морі, вона може транспортувати до країн ЄС, а далі якось вже вони будуть направлятись до портів. Тобто, фактично, оцей вектор ЄС, він залишився для нашої торгівлі рятівною паличкою, через яку ми продовжуємо приймати участь у цій торгівлі, так, набагато менше, ніж це було раніше, але за тих умов, в яких опинилась країна з двадцять четвертого лютого, особисто я вважаю, що той факт, що ми не маємо ноль торгівлі, а маємо певні результати, це позитив. Тому що ми демонструємо всьому світу, що як би нам не було погано, ми все одно залишаємося в світовій торгівлі. І більше того, скоріше за все, ми будемо збільшувати ці обсяги в наступні періоди, все буде залежати від а, подальшого розвитку подій. Але передумови для того збільшення, вони існують. А, дійсно, Україна і експортує, і імпортує значну кількість продукції до Європейського Союзу. Насамперед, це зернові, це соняшникова олія і це метали. Тобто, так, Україна втратила значну частку своїх потужностей по виробництву металу, це і насамперед металургійні підприємства Маріуполя, які, на жаль, на жаль, зруйновані вже. Але, тим не менш, інше важливе для нас металургійне підприємство «Криворіжсталь», воно залишається, «Запоріжсталь» залишається. Інформацію, яку ми маємо зараз, що ці підприємства відновлюють потрошку своє виробництво, і крім того, що вони зараз працюють безумовно на потреби безпеки держави, вони ще зможуть виготовляти певну продукцію, яка буде експортуватися до ЄС. Що стосується сільськогосподарського експорту, то все ж таки втрати, які були, вони не настільки суттєві, щоб Україна випала з торгівлі цими товарами з Європейським Союзом. Крім того, протягом початку цього року, не лише через ситуацію в Україні, відбулося зростання цін, доволі суттєве зростання цін на сільськогосподарську продукцію. Отже, це, до речі, допомагає Україні мати кращий результат, ніж за попередні періоди у торгівлі з ЄС, коли значна міра зростання припадає саме на сільськогосподарську продукцію, насамперед зернові, через те, що більші ціни, тобто продаючи в фізичному плані стільки ж, наприклад, як було минулого року, ми можемо отримати більше коштів. Хоча тут ще теж треба дивитись по кожній позиції. На жаль, поки що ці дані відсутні, тим не менш, той факт, що отримаємо більше грошей, демонструє момент, що фактор ціни, фактор того, що нічого не зупинилось, воно продовжує грати нам на. Ще важливий момент у стосунках з ЄС та взагалі всім світом, маю на увазі цю торгівлю сільськогосподарською продукцією, це є вплив на продовольчу безпеку світу. Чому це важливо? Тому що коли ми розмовляємо з іншими країнами світу, насамперед з країнами, які імпортують сільськогосподарську продукцію з України, це не лише Є С, це країни і, і інших частин світу, то постійно виникає питання, що може відбутись в регіонах поруч з Європою е, суттєві, скажімо так, сплески цін, вони вже відбуваються, і нестача цієї продукції, що може призвести до негативних наслідків. І це впливає на заяви певних політиків з європейського континенту, які вже зазначають, що вони можуть забезпечити розблокування портів України з метою направлення сільськогосподарської продукції до інших, до країн Європи та інших країн, саме з метою збиття цін на сільськогосподарську продукцію та недопущення голоду в певних країнах Африки та регіону Мена. І ось в цьому контексті саме ці заяви європейських політиків, вони можуть допомогти Україні саме розблокувати Одесу. Тобто це буде прямий меседж, що через створення загрозу з світу в торгівельній сфері, в торгівлі сільськогосподарською продукцією, світ наражається на суттєві ризики продовольчої безпеки, тому вони змушені будуть це зробити військовим шляхом. Як відреагує на це Росія, невідомо, але навряд чи позитивно, тому що це означає, що військові човни можуть зайти в Чорне море. Безумовно, тут питання до Туреччини, і що воно скаже, але принаймні та ж Туреччина може бути складовою цієї політики розблокування портів саме з метою пожвавлення торгівлі. І ось тому цей фактор сільськогосподарської продукції насамперед зерновими, він може допомогти Україні саме політично, тому що дуже значна залежність світу від зернових, які йдуть і з України, і з Російської Федерації. А торгувати з Російською Федерацією не зовсім бажано для певних країн, саме через те, що є ризик того, що Російська Федерація буде продавати вкрадені України зернові. А купувати вкрадені зернові – це, скажімо так, може створити проблеми тим країнам, які це будуть робити. Тому щоб ліквідувати цю проблему, країни Європи можуть сприяти розблокуванню Чорного моря. Це поки що теорія, але все може бути. І ось в цьому така доволі суттєва роль саме зернових, і вона може вплинути на перебіг подальших подій.
Дійсно, Європейський Союз робить не лише заяви на підтримку України, але й робить певні дії. Наприклад, наприкінці квітня Європейська комісія направила до Європейського парламенту і Європейської ради пропозицію щодо кроків, спрямованих на лібералізацію торгівлі з Україною. Цей, скажімо так, план, який вони подали на розгляд, він включає дуже багато пунктів, які фактично скасовують ті обмеження на торгівлю між Україною та Є С, які ще залишились після угоди про асоціацію між Україною та Є С. Тобто, коли була підписана угода і був, частиною якої була угода про розширену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі, було залишено декілька пунктів, по яким лібералізація не відбулася. Тому вважається, що Є С лібералізував дев'яносто вісім цілих одну десяту відсотка тарифних ліній, а ось по майже двом відсоткам, тобто одна ціла дев'ять десятих відсотка ліній, залишились питання. І ось ці питання Європейська комісія пропонує скасувати. Тобто, що мається на увазі? Європейська комісія каже, що, по-перше, давайте ліквідуємо всі мита на промислову продукцію з України. Тобто обрав. Друге питання. Давайте ліквідуємо вимоги по сезонним цінам на овочі та фрукти з України, які зараз чинні, їх прибрали. Третє, можливо, найбільш головне, що я побачив в пропозиції Європейської комісії, це скасування квотування. Тобто нагадую, що е, згідно угоди про асоціацію між Україною та Є С, окремі групи товарів продавались е, без сплати мит лише в межах певної квоти. І ця квота по деяким товарам, наприклад, по меду, е, вибиралась, як то кажуть, третього січня. Тобто першого січня відкривається рік і відкривається квота, третього січня повністю вся квота вибрана. Це не означає, що не можна продавати понад квоту, але коли ти продаєш понад цю квоту, ти вже сплачуєш мито. Наприклад, по тому ж меду це не така суттєва проблема була. А ось коли ми кажемо, наприклад, про м'ясо птиці, м'ясо свійської птиці, то тут вже була проблема продати все, що понад квоту, тому що там вже е, сплата мит, вона була доволі суттєва по певним підпозиціям, вона доходила навіть до ста, доходить, верніше, до ста тридцяти євро. А, але зараз Є С сказав, що давайте це скасуємо. Тобто це був головний біль для насамперед Міністерства аграрної політики України, коли ми постійно казали: збільште, будь ласка, квоту, збільште, будь ласка, квоту. А зараз взагалі це не важливо, тому що ліквідується цей підхід, і всі товари, вони будуть продаватись по нульовій ставці, незалежності від кількості. Тобто, якщо раніше певна кількість нуль, інша ставка, зараз цього не буде.
І тут важливо насамперед, знову ж таки, по зерновим, тому що Європейська комісія, вона надавала завжди інформацію про запит на використання квоти в самому Європейському Союзі. Так ось, по певним позиціям, в певні періоди, цей запит суттєво перевищував розмір квоти, наприклад, по тій же кукурудзі. І іноді це було в декілька разів. І ось зараз фактично не буде цього обмеження, тобто Україна зможе суттєво наростити цей продаж. Далі, крім цих кроків, були ще кроки по тимчасовому скасуванні застосування до України антидемпінгових заходів з боку Європейського Союзу, а також тимчасове скасування підходів до традиційного захисту ринку, яке є застосоване до певних країн. Тобто фактично всі ці моменти, вони ліквідовуються. Що це означає? Що в торгівельному плані Україна отримує права абсолютно ідентичні до прав всіх інших країн-членів Є С. Тобто, принаймні в частині торгівлі, Україна вже де-факто буде членом Є С. Так, де-юре вона не буде членом Є С, але де-факто вона буде членом Є С, тому що ніяких обмежень не буде. Так, по певним цим моментам це тимчасово, тим не менш, як відомо, немає нічого більш довшого, ніж тимчасово. Тому тут Україна зробить важливий крок в напрямку саме подальшої європейської інтеграції і навіть до завершального пункту цієї європейської інтеграції, а саме до приєднання до Європейського Союзу, саме принаймні в частині торгівлі. Там політичні моменти, понятно, ще будуть е, обговорюватись, але в частині торгівлі ми абсолютно будемо мати ті ж права, що і країни Є С. І це дуже важливо. І це допоможе нам в кінцевому рахунку, власне, приєднатися до Є С. Дуже гарне питання, але е, насамперед, е, чому я вірю, що Україна переможе? Тому що я бачу динаміку, я бачу, як це відбувається. Я бачу, що е, теза, яку на початку війни е, було використано міні, е, віце-прем'єр-міністром Канади та міністром фінансів Христією Фрілянд, про те, що в історії світу завжди була одна певна скажімо так, територія, де відбувалась боротьба добра і зла. Що колись це в США Геттісберг, маючи на увазі боротьбу півночі та півдня, потім це були небеса Британії під час Другої світової війни, і зараз це Київ. Вона тоді сказала Київ, тому що російські війська були біля Києва, але фактично маючи на увазі Україну. Тобто фактично для західного світу був створений імператив, що є боротьба добра – це Україна, і зла – це Російська Федерація. І ось, якщо країни Заходу не бажають, щоб сили добра програли, вони повинні допомагати Україні. І ця допомога йде. На жаль, Російська Федерація, вона, на жаль, я маю на увазі для цієї країни, вона ніколи не вважала економіку провідною своєю складовою. Тобто, якщо ми подивимось історію попередників Російської Федерації, насамперед Радянського Союзу, то згадаємо, що ніхто на них не нападав. Тобто вони саме розвалились, Радянський Союз, в якому ми жили, а саме тому, що країна не думала, не дбала про економіку. А економіка, коли вона слабка, то вона сама призводить до розвалу країни на певні частини саме через те, що певним її складовим стає дуже невигідно бути в її складі. Те ж саме, як на мене, чекає Росію. Навіть коли ми читаємо звіти Російського центрального банку про те, що ресурсів залишається на декілька місяців, а на їх поповнення знадобиться декілька років. Це означає, що декілька місяців у Росії просто не вистачить ресурсів для подальшого існування, а порушення певних бюджетних відносин буде і відсутність цих грошей в країні буде призводити до того, що все більше регіонів Російської Федерації будуть, скажімо так, обмежуватись у наданні фінансових ресурсів. І через це все більше буде, скажімо, проблем по самій Російській Федерації, будуть горіти не лише воєнкомати, а й інші будівлі. І, власне, стане питання, чи збережеться, власне, Росія. Тобто екзистенціального існування Російської Федерації. Це, це питання, так, не завтрашнього дня, але це питання, яке все ближче і ближче настає. І чим ближче воно буде наставати, тим скоріше настане перемога України.